Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з 10 доларів 1914 року. Монета, яка була викарбована в Канаді. Виготовив її монетний двір Оттави тиражем у 140 тисяч примірників. На аверсі тут зображений король Британії Георг V, на реверсі геральдичні символи Канади. Монета золота, проба 900, вага майже 17 грамів. 10 доларів придбали за 63 тисячі 100 гривень або ж 1530 доларів. Далі артефакт, котрому 1000 років, перстень часів Київської Русі. На нього нанесено княжий знак, дуже схожий на двозуб Святополка, великого князя Київського, який володарював у 1015-1019 роках. Перстень виготовлений з високопробного золота, вага його 4,5 грама. Придбали золотий перстень за 70 тисяч 792 гривні або ж 1720 доларів. Багато хто з вас знаходили полтинники, ранні радянські монети, які карбувались багатомільйонними тиражами. В основному вони не рідкісні і коштують зовсім небагато. Але коли їх 169, то сума набігає кругленька. Це як-не-як 1 кілограм 690 грамів срібла 900-ї проби. І придбали його за 71 тисячу 115 гривень або ж 1730 доларів. Далі старовинний самовар, котрому понад 100 років. Виготовлений він фабрикою Дубініна, яка існувала у Санкт-Петербурзі з 1842 по 1861 роки. На ній виготовлялись предмети для кухні, прикраси для інтер'єру і, звичайно, знамениті самовари Дубініна. Мідні самовари тут покривали сріблом. Візуально вони практично не відрізнялися від повністю срібних, але були в декілька разів дешевшими. Старовинний самовар був придбаний за 83 тисячі 334 гривні або ж 2030 доларів. Далі ще один стародавній перстень, котрому, судячи з усього, 300 років. Це перстень-печатка, яка, за словами продавця, належала козацькому сотнику. Правда це чи ні, сказати важко. Але те, що золотий перстень з гербовою печаткою належав зовсім непростій людині, 100%. Придбали його за 111 тисяч гривень або ж 2700 доларів.
Далі орден Леніна, найвища державна нагорода у СРСР. Орден Леніна був затверджений 6 квітня 1930 року. Всього за 60 років було зроблено 431 418 нагороджень. Ці ордени можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Орден Леніна був придбаний за 115 тисяч гривень або ж 2800 доларів. Далі портсигар, якому вже майже 100 років. Він був виготовлений зі срібла 84-ї проби майстром з ініціалами ГТ. Портсигар сюжетний. Він був подарований у 1929 році керівникові Лубенської райспоживспілки товаришу Кузьменко. Портсигар унікальний і другого такого просто не існує. Придбали його за 201 тисячу гривень або ж 4900 доларів. Далі рубль 1912 року, пам'ятна монета, присвячена сторіччю так званої Вітчизняної війни 1812 року. Всього було випущено 26 тисяч таких монет. Виготовлені вони зі срібла 900-ї проби вагою в 20 грам. Пам'ятний рубль придбали за 245 тисяч гривень або ж 5970 доларів. Далі загадковий графін, котрому, судячи з усього, більше 100 років. Виготовлений він з кришталю та срібла, а от ким, так, на жаль, ніхто й не сказав. Ймовірно, що зроблений він був якимось дуже відомим майстром, бо всі тихенько спостерігали і робили ставки. Придбали графін за 250 тисяч гривень або 6100 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився стародрук, дізнатися про який нам допоможе коротеньке відео від YouTube каналу Віоліті про колекціонування.
Стані.
Отже, стародрук був придбаний за 450 тисяч гривень або ж 10 тисяч 970 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!